Розповіли, що вдалося зробити, з якими викликами стикалися та що у планах. Старости Лозівської громади відзвітували про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповіді організували таким чином, щоб кожної сесії депутати ознайомлювалися з роботою кількох округів. двадцять другого травня відзвітував Віктор Долгополов, очільник Бунаківського округу.
За період роботи мною як староста старостинського округу представляв інтереси мешканців у виконавчих органах міської ради, забезпечував зберігання офіційних документів старостинського округу, доступ до них, вирішував питання за дорученням міського голови, пов'язані з діяльністю ради, установ, організацій на території округу, виконував доручення виконавчого комітету та міської ради.
Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір підсумував, від жителів нарікань на роботу старости не отримували.
Найвіддаленіший старостинський округ, він найближчий до е, лінії фронту, і зрозуміло, що задовольняти потреби людей, мабуть, і складніше саме от в найвіддаленіших старостинських округах. І не знаю, може, колеги мене поправлять, я не, ну, від, від мешканців старостинського округу, вами очолюваного, якихось скарг на неналежну роботу в усіх сферах ми не отримували.
Короткий звіт про роботу за минулий рік зачитувала староста Домаського округу Наталя Свергуненко.
Згідно графіку роботи проводився особистий прийом громадян. Всього прийнято триста двадцять шість мешканців. В межах своїх повноважень надано сімдесят довідок, проведено двадцять чотири обстеження умов проживання громадян для надання відповідних актів до соціальних служб. Сприяла у підготовці документів та надавала консультації щодо отримання матеріальної допомоги.
Цього ж дня про роботу розповіли старости Недеждівського, Катеринівського, Панютинського та Садівського старостинських округів. Ознайомитися з повними звітами керівників можна на офіційному сайті Лозівської міської територіальної громади.